І всім привіт, підписники, мене звати Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що зараз ми нічого не граємо, ну, зараз я вам дещо хочу показати, таке трохи бідне, ну. Ну, давайте я вам то покажу зараз. Во, підписники, ви зараз знаєте, що це мій є скін, ну, це моя аватарка мого каналу, ну, як ви бачите, ну. І я хочу сказати, що я її вже буду змінювати сьогодні, на жаль, ну, через те, що у мене пропав Майнкрафт, ну, з країною Сурі. І якщо б у мене була така аватарка, ну, то було б незручно так якось, ну. А зараз я буду вже міняти аватарку свого каналу, ну. Але я це фото, ну, свою аватарку ні за що не видалю, бо це мій скін був, бачите, такий класний був, ну. То є фото, о, бачите, о, фото. Фото є, ну. Це не Майнкрафт, на жаль, ну. Так во. Ех, на жаль, якось тако. Ну, і знаєте, і я вам буду знімати відео, як я буду робити аватарку свою нову. Ну, тоді давайте погнали. Во моя, це буде моя аватарка, ну, але я її трохи перероблю, насправді, підписники, ну. Во, бачите, то фото є. Це мій скін, пам'ятаєте, я знімав вам, ну. Це вже мій новий скін тепер є. У мене є другий скін, давайте, во. Такий є скін, але я такий візьму скін, ну. І там будуть кольори такі самі, як і були раніше, во. Як і ці во кольори, бачите, тут зелений, тут синій, тут білий. Посередині буде мій скін стояти, во. Тут зелений, білий, синій. Я вже запам'ятав кольори, ну. То давайте швидко погнали на мій канал, так. Ну, не канал, а на мою аватарку, ну. І зараз ми будемо змінювати її. Так, давайте змінити. Сюди нажимаємо. Во, бачите, нажав. І во, на розмітку нажимаємо. Во, бачите, тут у нас якісь ці во штуки появляються, не знаю, ну. Нам потрібно фломастер такий, ну. І нам спочатку потрібно колір білий. Давайте білий почнемо з нього, ну. Насправді, от таку, ось, зараз що то я вибрав. Так, зараз, або. Перше ми тако робимо. Точніше, я вибрав червоне, я казав білий вибрати. Так, я вибрав білий.
Так, зараз. Я точніше тако зроблю зараз. Я по-інакшому зроблю, ну. Ой. Так, зараз на секунду. Якраз от тако буде. Ну, тоді попередньо. Та йой, що таке? Ну, беремо от такий колір. Так, ой, я щось не то, що зробив, ну. Йой, що все заново. Так, давайте зробимо. Так. Зараз хвилинку. От тако малюємо. Так, так само я малюю. Ну, бачите, тут така спеціальна лінія є. Я щось не так що роблю. Так, зараз. Є. Зробили. І тепер ми вже малюємо. Во. І отако малюємо, знаєте, щоб було білий колір. Ну. Давайте зараз я поміняю. Вона от такі, щоб сильніше малював. Бачите, як сильно во малює. Щоб було ліпше видно, ну. Так во. Так, головне за лінію не вийти, це саме головне. Так, вийшов. Ой, що я роблю? А, я поняв. Так, зараз на секунду. Так, продовжуємо. Ну, головне за лінію не вийти, підписники. За лінію постараємось. Акуратно, так не спішити. Не спішати нам потрібно. Так, вийшов трохи, бачу, нічого. Добре, йой, знову вийшов. Так, акуратно, підписники, дуже акуратно. І є. Ні, я там знову за лінію вийшов, йой. Так, давайте я зараз включу камеру, коли вже зроблю. Є, підписники, нарешті, то вже 3 години, можна сказати, роблю. Ну, насправді я це за 2 секунди зробив, ну, але нащо я виключав камеру, правда, і що я то вже зробив легко, ну. Так, добре, а тепер команда беремо зелений колір. Такий. І беремо лінію. Тільки от такий колір, ну. Підписники, от такий колір. Так. Тепер тут ставимо лінію, як ми будемо малювати.
Так, зараз я то вирівнюю. Так, зараз хвилинку. І є. Ну, от тако є. Так, є ще лінія. Так, зараз. Зараз, підписники, ми щось бачите, щось не то. Так, давай вже нарешті рівно будь. І. Так. Я так довго? Що я так довго роблю? Є, підписники, нарешті, ну і то реально щось довго роблю. Я дуже хочу, щоб вийшло рівно, щоб було дуже красиво, так, знаєте, ну. Так, беремо тепер маркер і малюємо. Так, у нас все добре тут. Во, от такий колір, бачите? Такий самий. Так. Потрібно, щоб був дуже зелений такий. Щось помилка і вийшло, не знаю. О. Або не вийшло, а тут саме. Угу. Так, малюємо так само, підписники, але щоб за лінію не вийти, головне, будь ласка. Так, зараз хвилинку. Так, акуратно, дуже акуратно потрібно. Дуже акуратно потрібно. Так, є, підписники, я зробив вже цю зелену лінію, ну. Є. І тепер ми будемо вже робити фінал. Це вже ми будемо робити це. Ми будемо вже робити синій колір. Ой, зараз не то я зробив. Так. Так, є. І тепер міняємо колір. Ну, точніше, не міняємо, а робимо тепер цього. Так, зараз. Ой, що це я роблю? А, понял.
Так, а та йой, що то я роблю? Так. Тепер це робимо. Є, зробив, і тепер інакшу сторону, так, на секунду там. І то так само во, зліва. Так, ну, все добре вроді. Є. Все, тепер підписники, може малювати. Так. Так, потрібно дуже рівно. Так. І є, намалювали. І останнє тепер що ми робимо? Це вже, підписники, оце во. Ой, зараз не це. І тут теж не це, так. От так во ми будемо робити. Так, зараз. І будемо аж так, бачите? Та-та, підписники, от так во. Так, зараз. Є. Майже. Так, ну зараз на хвилинку. Так. Та йой. Значить, це во пробуємо. Так, щось тут не виходить зараз на секунду. Так, є, підписники, а потім ми що робимо? Тепер от тут, ой. А. Можна також навіть, я не знав. О, господи, дивіться, яка ковбаса. <laughs> Синя ковбаса. <laughs> Ну так, це ковбаса виглядає, але не ковбаса це.
Так, і є. Так, є, підписники, а після того ми тепер вже останнє робимо. Це ми замальовуємо. Так. Так, вже трохи і буде вже все. Все, підписники. Ми створили вже аватарку мою. Правда, так чуть-чуть криво, але й то маленька штука. Ну, то майже немає навіть, можна сказати. Все, ми тепер нажимаємо на цю галочку, ну. Так, давайте нажимаємо і все, нажали. Так, є, зберегти. І все, підписники, ми зберегли. Тепер залишилося нам якось сфоткати. Екран зробити, ну. Давайте так от зробимо, ну. О. Так, зараз. Все, підписники, во, це наша аватарка. Во, бачите, во. Ми створили вже її, во. Було тако, ой. Во тако вона була, ну, а потім я так спеціально сфоткав. Я скріншоти сфоткав, ну. І от тако. Все, команда, що тепер робимо? А тепер виходимо звідси. Так, зараз на секунду, о. А тепер заходимо туди, там, де мій канал, точніше на YouTube. Так, зараз тут відео. Але нам відео не потрібно. Фіксенс. Так, во мій канал, ви бачите, тут дописи є. Ну, але ні. І тепер, підписники, що робимо? До речі, дивіться, скільки це відео набрало переглядів. Бачите, аж 406. Моє відео цього, ну, від цього з трьох відео вони були дуже популярні, підписники. Ну, і з тих відео, ну, ви пишіть, які мені ще країни порівняти. Наприклад, можна Бразилію і що там? Мексику можна. Бразилію і Мексику цього що, порівняти можна, ну. Я навіть можу ще море порівняти. Ну, я можу Антарктиду ще навіть порівняти, прикиньте, ну. Так о. Ну, що ми далі робимо? Далі нажимаємо на цей олівець. Во. Є, а от тут, бачите, можна поміняти фото. Щось не хочеться, правда, ну, на жаль, потрібно. Ех, ну, давайте міняємо. Що? Якось тако, о.
Так, тут щось не то. Зараз. Є, підписники. Вот тако, все. А тепер далі нажимаємо сюди "Зберегти як зображення профілю". І все, підписники. Все. Дивіться. Бачите? Все, підписники, ми з вами поміняли аватарку, на жаль. Ну, во, бачите, во вона вже. Не знаю, підписники, ну, ви пишіть коментарі, якщо вам сподобалась стара. Якщо ви хочете, щоб я поміняв назад її, то пишіть коментарі, і я, може, поміняю. Ну, але ця теж файна, чого, але там, напевно, більше було. Більше, ну, було гарніше. Так, тут повідомлення приходять, ну. Так, зараз є. Ех, ну якось так вам ми зробили, підписники. Аватарку поміняли і зробили ще навіть, ну, і тако. Ну добре, підписники, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал і нажимайте на мій дзвоник, якщо ви не зробили це, ну. І пишіть обов'язково коментарі, чи мені поміняти там ту аватарку, чи поставити мені назад цю стару. Я не знаю, що ще. Мені цього теж так подобається, але не дуже. Бо вона така крива, правда, підписники? Не дуже файна, ну якось так. Ну, файна, але не дуже так. Не дуже, чим там та. Ну, тако. Ну, добре, підписники, тоді пишіть свої коментарі, я прочитаю, ну. І знімлю відео, як я буду змінювати аватарку тоді, ну. Ну, з вами був я, Фіксенс, ну, тоді всім пока.